Христос Воскрес. Воїстина Воскрес! Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна переплавляти золотий хрестик або медальйон, освячений в церкві, якщо він вже не підлягає ремонту? Якщо річ якась поломилася, то ми ж не будемо колекціонувати зломки. Звичайно, що сміливо можна переплавити, можна реставрувати. Можна поремонтувати, тож не заложувати в шухлядах поломані речі. Я не думаю, що хтось, в кого там поламалося крісло, складає його. От поламалося крісло за, за життя людини. Людина прожила 80 років в середньому. Поламалося, от в мене поламалася фірточка, Сергій Кован ремонтує, я знімаю його. синочок ремонтує, але він вже дорослий. то Я його у хату ремонтую. О, А він фірточку, то я не буду ж замки колекціонувати. Якщо вони поламалися, то я їх викину. Але якщо це річ якась цінна з кольорових металів, то звичайно, що можна знати на переплавку, гріха в тому немає. Всі речі церковні, які е, би сказати, не вживаються, вони очищаються огнем. Все, спалюються і все. Ну такое, знаєте? Будьте благословені.